Значить, друзі, с- е, прилад е, для вимірювання майбутнього. Значить, і ну, у фільмі був е, цифровий прилад з цифровим табло, а цей аналоговий. Ну, він працює не гірше, якби. Але останнім часом я бачу, чи рівень рідини робочої з- знизився. В общем, оцей ем, м, багатокутник, він не завжди стає е, рівно до е, об'єктиву. Значить, і е, що робити, не знаю. У мене був один знайомий в інституті метрології. Е, Може, десь їх калібрують, тарують, я не знаю. Тому що м, пише допоможуть. Ну, мабуть, що так. Тобто порадьте, будь ласка, що, що робити, якби, чи так мучитись, користуватись, чи вже якось налаштувати.